Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Перший Арбітражний. Сьогодні ми у Lviv. У цьому місті я була багато разів, але кожного разу вони були максимально туристичними. Типу, погуляти по площі Ринок, випити каву в копальні або повечеряти під удари батогом в мазох кафе. Ну, класика жанру. Але сьогодні ми тут по роботі. А це означає, що кут огляду цього міста сьогодні буде через конференцію та арбітраж. Чого стоїте? Пішли, весь день попереду.
A little bit of party. Never get nobody. Come, let's move our body. Come in, come in.
Yeah, uh. One in this, one in that. Dancing in around, playing Uno, one of X. My boys fooling around, my girls will be arriving soon.
Ось ми на місці в центрі Affhub. Навколо стільки представників нашої сфери, що при спіну нема де впасти. Тож почнемо з нашого стенду і подивимося, що тут у нас. Знайомтесь, це Марина, наш афілейт з Ревшари. А, Марина, як тобі Affhub цього року?
А, Буду відвертою, це моя перша виїзна конференція, і мені дуже подобається. Тут такий колорит, дуже багато людей, як і конкурентів, так і партнерів, просто веб-майстрів. Ну, дуже прикольна атмосфера.
Це Нікіта, наш менеджер відділу Ц П А. А, Нікіта, скажи, будь ласка, як тобі Affhub цього року?
Всім привіт. Affhub крутий, насправді. Це моя, мабуть, одна з найулюбленіших конф, якщо ми говоримо про Україну. В принципі, з минулого року з Affhub у мене були дуже е, прикольні спогади. Все було чудово. Локація теж досить цікава, да. Тому Affhub прям круто. Всім рекомендую, приїжджайте.
Як тобі місто Lviv?
Я в ньому вже десь, можливо, п'ятий раз. Кожен раз тут, ну, така вайбова атмосфера. Мені дуже подобається колорит, ця вся архітектура. Ну, я обожнюю Lviv. Це в сердечку.
Залишилося б тут жити?
А, знаєш, ми буквально нещодавно, буквально вчора ми обговорювали з моєю подругою, от це саме питання вона мені поставила, але я сказала ні, тому що е, Київ, ну, на першому місці.
One Love.
Yes.
Як тобі Lviv?
Ой, Lviv, Lviv круте місто, знаєте, я навіть ще після конфи на пару днів залишаюся з дружиною потусити, бо тут і вкусно і поїсти, і погуляти, і подивитися взагалі таке місто е, європейського формату, прикольно.
Як взагалі справи у one win цього року?
А, ну, найкраще з усіх, <laughs> як і завжди. Цього року, ну, як і минулого, ми також масштабуємося. Е, Знову ж таки, нові гео, нові а, можливості, нові круті бонуси для партнерів. Ну, все топ.
А, скажи, будь ласка, ти от як менеджер, а що ти порекомендуєш нашим партнерам? Куди заливатися сьогодні?
Ну, що за питання, куди зали? До нас, всі до нас, всі до нас. Ой, насправді, якщо говорити серйозно, на двадцять четвертий рік дуже багато нових планів, нових гео. Ще не всю інформацію можу розповсюджувати, але е, будьте на контакті з вашими менеджерами. От, дуже прикольного всього чекає нас в цьому році. Е, тому кому що за нам? Все нам, будь ласка.
А які у нас зараз актуальні гео?
А, ну, список великий, але е, на, скажу мій топ такий, і це Латинська Америка. От нещодавно ми відкрили Перу, а, Перу, Чилі, Колумбія, а, Аргентина. А, також із нових це Таїланд, Малайзія, Молдова також.
Як тебе звати?
Антон.
А, ти тут у якому статусі? Чим займаєшся? Представляєш якусь компанію чи щось ще?
Так, я представляю компанію української агенції Munex Media. Ми займаємося гемблінгом. Ось в нас є як і внутрішній buying, так і закуповуємо для наших брендів трафік.
Як тебе звати?
Рома.
Рома, що ти тут робиш? Ти представляєш компанію чи чимось займаєшся? Що ти робиш?
Да, мы из digital-агентства приехали. У меня команда медиабайеров, я тимлид. Приехали посмотреть.
Як тебе звати?
Микита.
Микита, ти тут у якому статусі? Представляєш компанію чи щось іще?
Я тімлід Trident Media. Так, можна сказати, що представляю команду, іщу талантів. І нам дуже потрібен талант е, фармер по Фейсбуку. Тімлід Фарм.
Ви вже співпрацюєте з OneWin?
Дуже давно.
І як вам?
Отака компанія.
А, як тобі наш стенд?
Дуже вражаюче, дуже гарний. Ну, як завжди, ви найкращі.
А, як тобі наш стенд?
Як завжди на рівні.
А, вже встиг прогулятися містом?
Чесно, ні. Ми приїхали десь о шостій годині, потім поїхали до друзів в душ, там покупатися, потім заїхали в центр, там буквально на завтрак та зразу на конфу.
Плануєш тут залишитися ще?
Так, думаю, що залишимося завтра, підемо по, погуляємо по Lviv.
А ти сам звідки?
З Києва.
Ти вперше у Lviv чи вже бував?
Я бував ще не раз тут.
А, на твою думку, найкращий спосіб витратити тисячу доларів у Lviv?
Ну, зараз е, тяжко сказати. Я, мабуть, тисячу доларів е, не витрачав тут.
На твою думку, найкращий спосіб витратити тисячу доларів у Lviv?
М, Ну, я поїхав би в Емелі в СПА.
Ти взагалі встиг прогулятися містом вже, подивитися Lviv?
Я сюди приїжджаю останні півроку, е, чи не кожного місяця. Тому я дуже люблю це місто, воно спокійне, тут е, люди, ну, такі відкриті.
А яке найкраще місто для роботи в Україні?
Київ. сто відсотків це Київ.
Окей, тоді, на твою думку, найкращий спосіб витратити один долар у Lviv?
Випити кави.
Що можеш побажати нашим глядачам?
Заливайте в one win, купляйте гроші. І отакий рекл.
Що можеш побажати нашим глядачам?
Гарних партнерів з високоякісним трафіком, щоб ви знаходили і будували дуже взаємовигідні відносини.
Дякую тобі велике. <laughs> Наш стенд вивчений від А до Я. Давайте тепер підемо дивитися околицю. Відчуємо справжній вайб конференції, знайдемо нові зв'язки та й про старих друзів не забудемо. Юра, як твої справи?
Привіт, супер, в тебе як?
Все чудово, дякую. Скажи, будь ласка, я наскільки знаю, ти зі Lviv, правильно?
Так, вірно.
Розкажи про своє місто.
Ой, слухай, місто, е, місто, в якому ніхто не спішить. Це як і добре, так і погано, якщо ти е, перспективний, знаєш, амбіційний хлопець, тут тобі нема що робити, бо це буде тебе тормозити. Але тут є свій вайб, дуже смачна кухня. От я можу порекомендувати вам прямо скинути такий лист, де, де можна поїсти. Ну і е, багато людей, які е, зі мною так якби проводили все дитинство, якими, е, з якими я постійно товаришую.
Ну, якщо вже говорити про заклади, то найулюбленіший заклад у Lviv.
Слухай, напевно, спліт, і це не через стріпуху. <laughs>
Скажи, будь ласка, ти зараз де взагалі перебуваєш?
Слухай, я зараз в такому стані по Україні, так називається, галопом по Україні.
Не хотів повернутися до Львова знову? Жити?
Думав, думав про це, але мені в деякому, ну, в деякій мірі здається, що це якийсь крок назад. Е, не знаю, чи це вірне моє рішення, чи невірне, але зараз я е, живу так, знаєш, сподобалось, пожив там тиждень у Lviv, тиждень в Одесі, тиждень в Києві.
Які взагалі плани в тебе на майбутнє?
Е, на майбутнє, та слухай, е, напевно, далі в Affiliate працювати. Чекай, ми в Affiliate не працюємо, телеграм-канали. <laughs> Telegram-канали України, переходьте, купляйте рекламу. Дуже багато у нас є телеграм-каналів, в яких ми можемо продати рекламу.
Скажи, будь ласка, у якому українському місті найамбітніші люди із нашої сфери?
Напевно, Київ. Київ, точно. От я не був в Харкові. От мені там Дніпро, Харків був проїздом, але мені говорять, що там теж досить такі е, люди, в яких все досить швидко. Ну, для мене що амбіції? Це типу там, де швидко, там, де умовно вирішення якогось, ну, питання, там, чи якісь, коли тобі хтось пропонує якусь там бізнес-пропозицію, і потім каже, да, окей, вернусь, типу, через день, я приходить через тиждень або через місяць, вирішення якоїсь таски має бути максимально швидким. Типу.
А що найбільше тобі запам'яталося на цій конференції, окрім, звичайно, стенду one win?
Ну, звичайно, це, ну, не обговорюється. Слухай, я знайшов багато класних афів, ну, типу, рекламодавців, з якими ми так якби маємо чат, спілкуємося, але вони мені не говорили, що в них є такі офери, знаєш. Е, і взагалом івент, крута, крута організація, е, прям масштабно. Е, Сказали, що на сьомій, о сьомій годині десь отам от буде якийсь крутий е, чи хедлайнер, якого вообще, типу, ніхто не буде очікувати.
А тепер давайте поспілкуємося з нашими партнерами. Що привезли на цю конференцію? Мерч, подарунки, пропозиції?
Ми привезли мерч, ми привезли подарунки для розіграшу. Розіграшів буде дуже багато. І також ми привезли лоти для аукціону
Що за аукціон?
на допомогу нашим військовим.
Що привезли на цю конференцію?
Сьогодні приїхала вся команда one Partners, також е, команда Арбітраж Up. Сьогодні у нас представлений стенд в українському стилі, а також привезли гарний настрій, тому все дуже подобається.
До речі, мені дуже подобається твій одяг сьогодні.
Дякую.
Це ви самі розробляли дизайн?
Звичайно, так як у нас е, тематика українська, тому і мерч е, також е, в цьому стилі.
Дуже гарно. Чим плануєте е, дивувати сферу у цьому році?
А, ой, скажу просто, діджиталізація вже близько. Незабаром все побачите.
Чим плануєте дивувати сферу цього року?
Е, Плануємо дивувати, так як я відповідаю за піар та маркетинг відділ, тому можу гарантувати, що е, плануємо розробляти ще більше крутого нового мерчу, е, щось е, індивідуальне, того, що ще не було на ринку арбітражу е, і в Україні, і за кордоном, тому якось так.
Скажи, будь ласка, скільки ми разом вже з вами співпрацюємо?
А, ой, ми з вами разом з самого засновництва Афпро. Це вже більше року.
І як вам працювати з нами?
Все влаштовує, все круто, все класно.
Скільки, до речі, ми вже разом співпрацюємо?
Співпрацюємо від е, початку, я думаю, створення партнерки вже більше двох років.
Що б ти додала у цю конференцію, щоб вона стала ідеальною?
Додала б, напевно, більше народу, щоб усі мали змогу приїхати.
Що б ти додала у цю конференцію, щоб вона була ідеальною?
Ми приїхали, тому вона вже ідеальна.
Це факт.
Got my heart no, heart no in the bed.
Друзі, конференція була супер, але все добре рано чи пізно закінчується. На початку відео я сказала, що у Lviv була багато разів, але знову переконуюсь в тому, що кожного разу це зовсім нова подорож. Хоча й зрозуміло, що цього разу ми тут виключно з ділових питань, можна точно заявити, що це місто має свій арбітражний вайб. Навіть якщо ви не встигли на цей Affhub, то будуть інші. А якщо ні, приїжджайте до Lviv хоча б на уікенд. Але пам'ятайте, є варіант, що не захочете їхати назад. З вами була Саша і канал Перший арбітражний. Побачимося!